Привіт, друзі! Сьогодні у нас одиничка. Хто ж такі одинички? Це дуже енергійні люди. Це люди з сталевими нервами. Вони дуже обдаровані. Це лідери, новатори. Вони ведуть всіх за собою. Вони починають рух вперед. Якщо тобі в житті трапляється людина, яка народжена першого числа, то ти повинен розуміти, що твоє життя зміниться, тому що це люди, які штовхають до змін інших людей. Це дуже сильні духом люди. Це люди, в яких розвинене, може бути дуже розвинене его. Не без цього. Це люди, які повинні навчитися в своєму житті, перш за все, думати тільки про себе. Якщо людина думає тільки про себе, навчитися не переги-, не перегибати палку. Да? Тому що коли одиничка дуже егоїстична, ну їй дуже важко в житті. Одиничка – це завжди про рух вперед. Така людина просто зобов'язана розвиватися, бути новатором, першовідкривачем. Це люди-творці. Це ті, які творять свою реальність. От людина чогось захотіла, і вона це обов'язково зробить. Одиничка це обов'язково зробить, вона доб'ється, вона завжди перша. Це творець. Творець своєї реальності у прямому сенсі слова. І в залежності від того, у плюсі він чи у мінусі, ну, від того й залежить, яка та реальність, да? Хороша чи погана. Але це, в першу чергу, люди, які от якраз і створюють самі свою реальність. Це дуже цілеспрямовані люди. У таких людей дуже сильно розвинена сила думки. Тобто вони думками можуть притягувати в своє життя те, що їм необхідно. Також у них дуже сильна е, сила слова. От така людина може як надихати, так і руйнувати. Да? Вона може е, допомогти іншим людям, якщо вона буде їх от своєю енергією заряджати, інші люди підуть у розвиток. Але якщо е, критикувати, обесцінювати, це буде руйнувати інших людей. Причому дуже-дуже сильно. Тобто деякими своїми словами ви можете просто вибити з сил е, абсолютно здорову людину, і це Це нормально. Тому важливо розуміти, що ви говорите, як і для чого. Люди-одинички повинні навчитися відчувати свою цінність, свою значимість. Часто буває так, що саме одиничок дуже важке дитинство, їх можуть обесцінювати, критикувати, але зазвичай одиничка завжди знає, чого вона хоче, і вона ніколи не дозволить батькам керувати собою. Тобто це буде просто війна. Одинички – це люди, які вміють вести за собою інших людей. Це лідери. Лідери високого масштабу. Вони, це не про те, що ось я лідер своєї сім'ї. Це про дуже широкі горизонти. Такі люди досягають найвищих вершин, це начальники, це керівники. Якщо людина-одиничка не досягла керівної посади, це йде тоді дуже сильний тиран, аб'юзер. Він, е, така людина у сім'ї буде проявлятися дуже негативно, і всі будуть ходити на ципочках біля такої людини. Це потрібно розуміти. Тому краще свою енергію не подавляти і потім злістю на інших перекидати, а саме йти, добиватися своїх цілей, створювати кар'єру, розвиватися. У мінусі це люди, які не доводять початі справи до кінця. Тобто вони щось починають і ніяк не можуть закінчити, відкладають, здаються постійно. Да? Це ці одинички, яких по факту, можна сказати, в дитинстві зламали. Да? Це невіра в свої сили, це дуже низька самооцінка, це взагалі небажання розвивати свої здібності, розвиватися бодай якось, це взагалі нема віри у те, що я чогось вартий. Або ж воно може бути у гіперпрояві і проявлятися як зверхність, як гординя. Да? Такі люди можуть проявляти, проявляти до інших те, що я кращий. Да? Це, звісно ж, йде через якісь свої травми. Воно не просто так, бо я так захотів.
Звісно, це агресія, я вже про це казала. Це неможливість терпіти конкуренцію. Це ем, его, дуже роздуте, велике его. Та я, та я. Оце, да, це про якраз таких одиничок. І неприйняття чужих заслуг, обесцінювання, да, те, що я вже говорила. Звісно, це йде неприйняття критики, тому що, ну, як одиничка може прийняти критику, я ж сама краща, да? Я ж і так все знаю. Це може йти нездорова жага влади, використання інших людей у своїх цілях, подавлення інших людей, невміння прощати. Це також от у негативі одиничка може себе так проявити. І основні задачі по факту одинички – навчитися керувати цими енергіями. Це енергія свободи, творіння. Да? Це люди, які просто хочуть і йдуть і роблять, і вони мають, їм приходить у житті усе. Єдине, що це треба хороше налаштування на всіх інших людей. Тобто не пропрацювати негативні сторони, навчитися вірити в себе, у те, що я чогось вартий. Навчитися не чекати на благо від інших людей, а самому йти і досягати те, що ти хочеш. Дуже важливо одиничкам вирівняти свою самооцінку. От прям, щоб вона була посередині, не завишена его там, ого-го яке, і не занижена, що по тобі топчуться. А дійсно, щоб була рівна, нормальна самооцінка. Важливо розвивати свої творчі здібності. Це дуже творчі люди. І це дуже важливо. І потрібно навчитися керувати своїми думками, щоб притягувати у своє життя те, що хочете. Такі люди, одинички, вони і так притягують. Тільки коли вона у негативі, вона притягує, як мені в житті погано, який я нещасний чи нещасна, і притягує ще більше ось таких страждань. Да? Важливо не бути у цьому, важливо е, думати позитивно, думати про свої цілі, про те, щоб масштабуватися. Да?
І, звісно, працювати обов'язково. Обов'язковою задачею є працювати над своїм егоїзмом, над гординею, тому що в одиничок, і не тільки в одиничок, а й в людей, в яких є в даті народження одиничка, особливо у дні народження, тобто з десятого там по дев'ятнадцяте і тридцять перше, хоча тридцять перше там одиничка на другому місці, вона не так сильно проявляється. Але якщо в даті народження є одиничка, то вона по-любому проявляється. Тому е- потрібно ось такі негативні моменти відслідковувати за собою і пропрацьовувати. Чому пропрацьовувати? Ну, дивіться, е- кожна енергія, кожна цифра, да, кожен такий ем, цифровий код людини, він відповідає за щось. Коли це день народження, і ви у негативі, ви притягуєте все саме гірше в своє життя. Да? Ця енергія може бути і в іншому місці, там блокувати вам гроші. Тобто та сама гординя або надлишковий егоїзм може дуже сильно блокувати вам рух грошей. Ви можете не розуміти, а чому так відбувається? А чого я нічого не можу заробити? А чого я то стараюся і я не маю? Та ж я такий крутий. А справа тут буде в гордині. Але це знову ж таки, це коли енергія знаходиться саме у тому місці, де у вас фінанси. Також одиничкам дуже важливо думати позитивно, да? І сумніви. Сумніви – це те, що, в принципі, блокує усіх, не тільки одиничок, але одиничкам сумніви просто протипоказані. Да? Одинички просто зобов'язані стати самостійними і незалежними. Це м- вони повинні своє життя творити самі. Тобто це означає, що слухати інших, піддаватися впливу чужій думці – це взагалі заборонено просто. Тут людина має думати тільки своєю головою, бо коли ви йдете іменно по тому, а що інші скажуть, ну тут ви, ви все собі перекриваєте повністю. Також дуже важливо навчитися робити благо для інших просто так. Не тільки з корисливих цілей, бо одиничка дуже така вигідна цифра. Вона завжди собі знайде, де їй вигідно. Але важливо також проявляти ось таку людяність. Це не означає, що піти і роздати все всім. Ні, це має бути якийсь баланс. Там? Тому про це також потрібно завжди пам'ятати.
І також програма числа один вимагає, просто вимагає від людини чесності. Чесність і самоконтроль. Це дуже важливі речі. Тільки чесністю і самоконтролем одинички досягають успіху. Якщо ви йдете, хочете добитися якогось успіху нечесним шляхом, ну, ви його доб'єтесь, тільки потім боляче буде падати. Тому про це завжди треба пам'ятати. По головах іти, ну, воно, воно вернеться. Одиничок кармічна задача бути чесними і добиватися всього чесним шляхом. Якщо ви будете це оминати і робити це якби з вигоди, буде те, що буде. Ну і основною задачею буде, звісно, стати спеціалістом у своїй справі. Одинички можуть добитися Нобелівських премій. Це ті новатори, які в якійсь сфері, якій вони віддали свою перевагу, вони можуть роздути хто зна що. <laughs> Да? Ця людина може створити щось нове у своїй сфері, у своїй професії. Да? Не можна просто брати і передавати чиїсь знання. Ось так. Якщо ця людина і передає знання, вона відкриває щось нове. Це завжди має бути щось нове. Просто брати і передавати, ну, таке не можна. І, звісно, одиничка – це завжди про я сам, я один. Тому людина повинна навчитися робити все сама. Не перекладати, не я не от, а навчитися робити все самому. І чим більше ви будете самовдосконалюватися, тим більше доріг між, перед вами буде відкриватися.